Рідна ненька Україна.
Владислав, учень 4 А класу Андрушівської гімназії. Я хочу, щоб в Україні був мир, щоб наші вояки повернулися живими і здоровими, щоб наша країна була незалежна.
Я Карась Іванна, учениця 4 А класу Андрушівської ЗОШ першої школи. Я хочу побажати, щоб ви скоріше поверталися додому і щоб ви не загинули, а повернулися до своїх сім'їв живими. Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти й трави й води, хвилину хвилину і в радісну мить, любіть у хвилину негоди.
Я Онуфрієнко Саша, 4 А клас гімназії. Я хочу, щоб ви перемогли і щоб ми були незалежні.
Яна, я учусь в 5 Б класі. Я хочу побажати їм міцного здоров'я, щоб вони швидше поверталися додому, тому що ми за ними сумуємо.
Мене звати Діма Корнійчук, я 4 А клас Андрушівської гімназії. Я хочу, щоб солдати виграли цю війну і в Україні був мир, і щоб більше на нас ніхто не нападав. Дідківський Коля. Я учусь в 4 А класі Андрушівської гімназії. Я хочу, щоб наші герої вернулися живими та здоровими до нашої країни.
Я Сидоренко Нікіта Миколайович, вчуся в 4 А класі першої школи. Я хочу побажати Ігорю Ходаківському, щоб він поскоріше повертався героєм непереможним і щоб в Україні був мир.
Ми чекаємо, молимось і просимо, щоб вернулись тільки живими.
Звертаюсь до вас, діти дорогі, бережіть себе і хай вас Бог береже. І ми вас любимо і ждемо додому.
Мене звати Настя Корець. Я вчуся в 4 А класі. Я хочу, щоб солдати берегли нашу країну. І як вони закінчать воювати, то щоб вони повернулися всі живими.
Іра. Я учениця 4 А класу. Я вам бажаю, щоб ви були крепкими, сильними і не віддавали нашу країну в біду.
Доброго дня, мене звати Саша, я ученик 4 А класу Андрушівської гімназії.
Тобі, солдате, багато хочеться сказати найкращих в світі теплих слів, щоб цей промінчик серце грів.
Я хочу, щоб ви повернулися живими і здоровими до своїх родин.
Ми, працівники Червоного Хреста, бажаємо нашим рідним, добрим, милим солдатам міцного здоров'я і швидкої перемоги над нашими ворогами. Ми хочемо миру і всім бажаємо миру, всім людям на землі.
Я бажаю, щоб солдати наші перемогли злих наших ворогів. І хай наші солдати були живими та сильними, і щоб ніхто їх не побідив.
Янцева Настя. Я написала вірша. Старенька ненька плаче, тужить, дівчина плаче молода, кати московські запалили, і наші села, і міста забрали сина молодого, дівчині милого взяли, і не вернеться вже ніколи, кого чекісти повели. Не сам один в тюрму попався, 300 друзів разом з ним. Сини найкращий українець, з гарячим серцем степовим. Криваво вранці сонце сходить, і в місті гомін ожива. Тоді чекісти починають свої пекельні жнива. По 10 разом їх виводять. Мотор, як завжди, загудів. І ще раз слава Україні! І мертві подають до лів.
Звати Артем. Я хочу, щоб повернулися з війни здоровими, мужніми, сильними. Слава Україні!
Мене звати Діана Харуцька, я з школи другої, 5 В клас. Я хочу побажати солдатам, щоб вони завжди були мирні, незалежні. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам!
Ніхто не половинить, і земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх, ти одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Давайте ще раз всі скажемо. Разом ми єдині!
Разом ми єдині!